Володимирович, доброго дня. Вітаю вас з третім місцем. Підскажіть, будь ласка, які у вас враження від турніру?
Дякую за привітання. По-перше, хочу, хочу подякувати нашим Збройним силам і людям, які причетні до того, щоб наші діти грали, получали задоволення під відносно спокійним небом. Хочу подякувати нашому президенту клубу Володимиру Олексійовичу Асачеву, Асачому за те, що вливає свою працю, фінансує, спонсує нашу дитячу футбольну школу. Хочу подякувати нашому тренерському колективу, який робить свій внесок в розвиток нашої школи. І, звісно, своїм колегам, тренерам Давиденко Олексію Олеговичу і Красніцькому Олексію Степановичу. По враженню від турніра, все дуже круто, все дуже класно. Діти получають задоволення, діти грають на чудових полях, у дітей є чим зайнятися свій вільний час, відриваються від гаджетів, їздять на змагання, подорожують нашою Черкаською областю і получають задоволення від любимої справи своєї гри в футбол.
Зрозумів. Підскажіть, будь ласка, чого, на вашу думку, не вистачило, щоб поборотись за перше чи друге місце?
Це таке питання, воно не однодневне, воно у нас длиться вже давно, так як ми свою основну частину зимові збори всі проводимо в спортзалі чи на штучному полі сорок на двадцять. Нам не вистачає цих тренувань на великому полі в зимовий період часу, бо у нас нема змоги проводити тренування, нема великих штучних полів. Я вважаю, що це якесь внесло свої корективи в наш результат. А так хлопці молодці, дякую, звісно, своїм хлопцям, які відпрацювали на максимум. Дякую.
Дякую вам.